Літають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на усій землі. І золоті ниві колосся, і світа не від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.